розумні книжки кажуть, що наймай повільно, звільняй швидко.
Угу.
Це дуже легко сказати.
<laughs> Це взагалі про всі книжки, які існують.
Це дуже важко зробити. Але в мене був це такий кейс. До нас прийшов хлопець з саппортом. Він попрацював місяць. І за місяць в мене були сумніви, що з ним далі робити. Я думаю, ну, так, якщо є сумніви, напевно, треба звільняти. Ну, розходитися. Типу, не продовжувати. Бо це був випробувальний період, це ще якраз гарний час, щоб попрощатися нормально з людиною. І я тоді, як то з ним попрощався, відкрив ящик Пандори. Я почав, знаєш, про кожного так думати, і це мене включило сильно. Тобто таке безобідне звільнення, воно включило мене зі всіма іншими, і я думаю, так, а що я по інших людей? От зараз в мене там команда є, в тому складі, в якому вона є на початок там березня місяця, на першу половину березня. Ну, в мене немає ні одної людини, щоб я собі навіть міг припустити, що я її планую звільняти. Розумієш, оце про то. Треба дійти до того ефекту, до того стану.
Угу.
Коли ти розумієш, що тобі треба, наприклад, тобі кажуть, слухай, завтра треба когось звільнити. І ти кажеш, блін, ну я не маю кого, ну і нема кого, ну нема шансу.